Вітаю вас, шановні друзі, з самого чудового міста, із самого чудового пляжу Андалусії, це пляж Вальделаграна. Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні вам буду показувати цей прекрасний пляж. От чому я вам кажу, чим Андалусія, чим Севілья саме класна, тим, що ти можеш за годину приїхати на будь-який самий крутий, самий чудовий пляж нашої Андалусії. Це океанічне узбережжя. Подивіться, як люди, як, як взагалі облаштовані пляжі. Тут, да, бачите, у нас прапори висять, все там. Ну, це просто супер. Тут є приливи, відливи. На океані дуже прикольно купатись дітям. От океан у нас навіть краще, ніж море. Можете собі, <laughs> можете не повірити, так? Але це краще. А тепер підходимо до теми відео. В цій темі розповісти сьогодні трохи про те, що мене спонукало переїхати до Іспанії. Що саме, от які чинники були такими головними, да, бо ви ж приймаєте рішення, да, от пам'ятаєте відео, яке я робив, що от треба прийняти рішення, да, якесь. Тобто на основі чого я приймав рішення, що було такими головними чинниками для мене, от, і для родини, да, для того, щоб переїхати все ж таки в Іспанію. Давайте зараз поговоримо. Одним із перших чинників це була медицина. Медицина. Так як у мене є проблеми певні там з суглобами, так, мені треба було робити операцію. Операція моя коштувала приблизно мені близько шести-десяти тисяч доларів в Україні. В Іспанії її роблять безкоштовно. Можете собі уявити. Да, ти маєш вистояти чергу близько, я, я стояв близько двох років, але зазвичай це півтора-два, півтора роки рік, так, але там, ну, загубилися трошки мої документи. Ну, от, і із-за цього таке сталося. Загалом це все відбувається абсолютно, ну, як нормально, да? Там, ну, рік, я думаю, що можна простояти. Да? Якщо ситуація ургентна, тобі її роблять швидше набагато. Тобто, якщо вона термінова, да, і тебе треба якось вилікувати, тобі роблять це по швидкій допомозі, і це не платно. Наприклад, в Німеччині це платно, в Америці це платно, в Америці, наприклад, вирізання апендициту, от мої друзі, да, поїхали, це вісімнадцять тисяч доларів. Ти, ти їх повинен заплатити. Так, в Іспанії абсолютно інша ситуація. Значить, це перше, це була медицина. Друге, це була судова система. Судова система, яка, з якою мені прийшлось нашій родині зіштовхнутися. Ви можете дуже багато знайти е, інформації. Е, практично всі канали, які є в Україні, зняли. Кожен зняв передачу про те, що нам прийшлось пережити. вісімнадцять судів, вісімнадцять судових засідань.
Е, фактично ми боролися проти Міністерства соціальної політики, там, ну, була складна ситуація, зараз не про це у відео, але вона була. Ну, тобто нам приходилось, ми робили добру справу, і потім нам приходилось доводити, що ми все ж таки її дійсно робимо добре, розумієте? Я думаю, що всі з цим в Україні стикалися. Коли ти щось робиш добре, да, у тебе є певні проблеми. Робиш щось погане, у тебе зразу знаходяться друзі, які тобі там можуть в цьому поганому допомогти. От, але в мене, звісно, вийшло трошки навпаки, бо ми почали теж спілкуватися з людьми, які нам допомогли в цій ситуації. В Україні дуже багато було людей, які нам допомогли. Я їм зараз дякую, і ми спілкуємося досі. Хочу вам сказати ще раз дякую, якщо ви дивитесь мене. От, це перше. Друге. Е, точніше, це друге було. Так, третє. Це фінансова сфера. Фінансова сфера. Тобто, от що я почав замічати, да? Помічати, що от важко прогнозувати те, що ти можеш, ну, от, наприклад, на завтра е, якось забезпечити своє фінансове майбутнє. Скільки б ти не заробляв в ай ті-сфері чи не в ай ті, в тебе хлоп, відбувається якась історія, революція, війна і ще щось, і ти все, у тебе, ти не знаєш, що далі тобі робити. Тут не така історія, тут не так. Навіть якщо щось трапляється, тут теж є катаклізми, теж трапляються якісь там, там ну, лопаються банки там і так далі. Але тут держава допомагає далі тобі, щоб ти був на рівні, на нормальному рівні у суспільстві ти знаходився, так? Це не просто типу, якби, ну, от якусь там тобі кость со стола кинути, а тут вони допомагають, щоб ти нормально жив. От, щоб ти одежу нормально в магазин собі пішов купив, а не якусь одежу для бідних, розумієте, з секонда. Ні, ти підеш так, будеш нормально, як усі. Ось цей момент, що я вже розумів, що ну, я не знаю, як навіть це можна аналітично спрогнозувати, як це. От, е, дуже важко, дуже важко було оцей момент зробити. Хоча, от я вдячний, да, от я вдячний всьо, всьому, що у мене там було, вдячний тим людям, людям, які разом зі мною були. Е, четверте, четверте, це е, конфліктність суспільства, конфліктність і е, сумні обличчя. Звісно, зрозуміло, що коли така ситуація в країні, да, от коли всім важко, коли всі тільки працюють і працюють, да, що звісно, що ти не можеш е, собі дозволити, ну, бути таким веселим. Ну, якби я це говорю зараз, да, але це не для Іспанії. Іспанці можуть собі дозволити бути веселими, навіть якщо вони бідні. От, ну, це такий принцип, так треба жити. От, навіть якщо ти бідний, ніхто тебе зневажати не буде. І ще плюс оці понти. От ви розумієте, в Україні дуже важливо, навіть якщо ти живеш, <laughs> ну, в невеликому достатку або в середньому, кидать понти. Що у мене знайомі там в міністерстві, у мене там дядя на, той, на вазеліновій фабриці. То, то, ну, то, от, от такі от речі якісь там, ну, розумієте, от мені воно не подобається. Тут такого нема, от, розумієте, в Іспанії нема такого.
От, я не знаю, як це працює, можливо, вони інші люди, можливо, по-іншому якось виховувались. Ну, тут навпаки не прийнято говорити про якісь свої, якісь такі, що ти, ти типа крутий. Тебе будуть вважати, ой, клас, клас, ну все, іди, іди там, типа, надівай корону і сиди отам от, окремо на стулі. От, якщо ти такий крутий, да? От. Ну і плюс ще там претензії. Дуже багато претензіозних людей, да? От в Україні там, принесите мне это, давай сюда, иди сюда, да, давайте мне вот это, да, там, наприклад, от тут до офіціанта. Ти так не, так не можна говорити, він така сама людина, не можна до нього якось зверхньо, до продавця, до, до будь-якого, до, до будь-якої людини, яка е, трудиться, трудящий, так? От тут же ж соціалістична партія, да, при владі, тут влада <laughs> трудящих і, і трудящих і селян, да? От. Ну, зараз вже ось будуть вибори, невідомо, можливо, зараз їх переоберуть. Ну і останнє, ви розумієте, я передбачав. От ви можете не повірити мені, так? Я передбачав війну. Я готував будинок свій до війни. Це було іще задовго до того, як почалась революція там і так далі. Це було ще в дванадцятому році. Раніше теж я от відчував це. Да? Ну це, я це скажу я духовні якісь речі. Та? От, ну хто вірить в Бога, хто не вірить. Я вірю, да? От, і я передбачав, я розумів, що от е, колись буде війна. От я свій будинок готував до війни. Я готував, там, там була криниця, там була не скважина, а криниця. З криниці ти піднімеш воду. В будь-якому випадку відром піднімеш її. Зі скважини без електрики ти її не піднімеш. Я зробив пічку на два поверхи, яка може обігрівати і на якій можна готувати їжу. Так? І навіть сусіду своєму я казав, що ось, кажу, дивись, бач, ну я от розумію, що буде війна, да? От, і я готуюсь, я готую до цього свій будинок. Він каже, та слухай, яка війна, ну кому там, якщо Америка, ми здамося. От, хто там на нас нападе? Бачите, ніхто навіть не міг зрозуміти, що це, ніхто навіть е, тоді не міг собі так уявити, що це може бути Росія. Да? Ну, отак от могло статися. Треба було уявляти, треба було уявляти все, розумієте, прогнозувати все. От. І от такий от момент, коли я уявляв це все, да? Але все одно, ну нібито ти підготовлений, будинок у тебе все, ти зробив, все, да? От, ну, все підготувався. І що тобі, у війні жить, чи що? У мене троє дітей. Е, в мене, ну, я не зможу піти просто і фізично захищати країну, бо у мене там є інвалідність, да, там по, певна. От. І ти не знаєш, що робити. От. І потім приходить такий час, от я вже їду, останні, останні дні. Останні дні я їду, от, е, по, е, поруч із своїм містом, да, з Києва повертаюся додому. От, і е, І дивлюсь, ці бікборди висять там один проти одного, всі завжди один проти одного, всі завжди один проти одного. Іспанці всі один за одного. Навіть вон, якщо у них різні, е, різне відношення до політики, так? Українці якось в принципі один проти одного, от що ти їм там не скажи, от у них якась там, ну, е, от, яке, якась суперечка, там хтось підтримає одного кандидата, хтось іншого, і вони можуть переходити друг на друга і вже не спілкуватися, розумієте? Ну це трохи якби мене засмучує. От. І я вже коли їду, от останні дні, це дев'ятнадцятий рік, да, от я розумію, що все, мене вже нічого не тримає. І я тоді вирішив спочатку їхати в Штати, так? От, ну, поспілкувався зі своїми друзями, ну, думав, як мені там, ну, з ким поговорити, да, от, хто може мені допомогти. От, і, ну, так, ну, поспілкувався, от, і, якби і ти молишся за це, да, а от навіть молитва не йде. Я не, не міг чомусь туди поїхати, от не, не, не виходило. Тобто ти, ну, от, е, нібито все, все і нормально, ти можеш там щось знайти, але з таким напрягом це все йде, що, ну, от, не, нічого не виходить. А потім я починаю розуміти, що, дізнаватися, що одні мої знайомі переїхали в Іспанію цілою родиною, п'ятеро людей. П'ять. Я думаю, як, ви що? Там пропаганда, оце все ж, ви що? Оце ж тут вам показують там за все. <laughs> Слухайте, ну це такі речі, е, наскільки це все, оце, це все неправда, да, от про Європу, ну принаймні про Іспанію, я не знаю там як про інші, да, там, навіть якщо там ці речі є, да, якісь, які вам не подобаються в вашому житті, да, от, е, ну, щось там, ну, не знаю, там, що іще про Європу погано говорять. А, мені ще говорили, що, що тут всі от темношкірі ходять. От, от я зараз вам покажу, навіть якщо б вони ходили, що вони мені роблять? Що вони мені роблять погано, от ті темношкірі? Я з ними жив, ну, десь е, десять місяців в одному центрі. Ну, нормальні люди. Якщо ти, вони нормальні, ну, ти з ними спілкуєшся, все окей. Якщо вони не нормальні, вони взагалі ні з ким не спілкуються. Я, я пам'ятаю, що потім друга родина також переїхала, третя, четверта, п'ята. Отак от всі за один за одним чомусь почали переїжджати в Іспанію. І потім там, ну, я одним телефоную. Я кажу, слухай, ти що там, це ж така бідна країна, типу Є С, як ви туди переїхали, що ви там робите? Він каже, ну слухай, я не знаю, бідна чи не бідна, ось дивись. Ми прийшли на програму, пройшли по програмі до третьої фази, у нас колись було три фази, і нам дали отаку квартиру, і нам за неї платять, і ми тут живемо. Я кажу, як живете? Безкоштовно? Вам типу, типу оплачує держава? Да, нам оплачує ця організація, вона знімає мені цю квартиру, і я просто був ну, приголомшений, якби, тим, що це можливо. Да? От я спочатку не міг повірити. І от коли я почав дзвонити решта, а, а вони, ну, так, так сталося, що вони всі почали туди чомусь їхати, от мої знайомі. Причому родинами цілими, розумієте? От. І після цього, да, там от я вже в певний момент я зрозумів, що все, рішення прийнято. Я купую квиток. Коли я купив, купив квиток, всі вже вдома були, все зроз... ну, та, також само разом ми всі прийняли рішення, батьки вже всі, всі розуміли, що ми їдемо. От коли вже був куплений квиток, все. Це вже була остаточна крапля така. Да? Я бажаю вам, щоб ви прийняли своє рішення. От що, що для вас буде самим головним, розумієте? Тільки після прийнятого рішення ви зможете бути щасливими. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, і нехай вам все вдасться на тій землі, яку ви вибрали.